Мій голос відбудовує. Збираємо на відбудову Великокостромської гімназії.
Твоя сила відновлення починається з Моршинської.
Це було що-то з чим-то.
Насправді кожне Євробачення особливе.
Як він там опинився?
Так.
О, боже, яка ви красоточка! І як враження від конкурсу?
Я в захваті.
Якщо без жартів, буде топ.
Просто хочеться обійняти.
До другої репетиції готові.
Зараз побачимо.
О, Jerry Heil, сідай.
Jerry Heil, давай.
Тримайся.
Веземо артистку на арену.
Поїхали. Ми придумали ще одну постановку.
Постановка буде люта. Це постановка на це постановка на бірюзовий хідник.
Поїхали на другу репетицію поки що.
Куди Аня постійно їде?
Бачите, шпильки взяла. От з уроків, як матер вчила.
А можна мене, будь ласка, на всіх інтерв'ю смайликом заклеїти, тому що реально, ну, типу, зглазять.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий раночок.
Ви виспались?
Чесно, да, дуже дивно, але я висипаюся кожен раз, скільки б я не лягла.
Я дуже гарно виспала. Я, правда, зранку хотіла піти прямо в зал на тренування, але зробила в номері, зекономивши час, зато помила голову.
Ви поїли?
Е, що я так довго думаю? Видно, таки не виспалась. Так.
Та я снідала.
До другої репетиції готові.
Зараз побачимо.
Так, насправді я вчора сіла прям в зошиті, коротше, все порозписувала, куди мені на яку камеру як треба дивитися, бо в мене є камери, які наїжджають на мене, а є камери, які від'їжджають від мене. І це, типу, Да, я потім, а якщо щось, особливо статист, оператор щось не так робить, то на нього наїжджаю я.
А є камери, на які наїжджає Альона.
Друзі, ми на другій репетиції. Чим важлива друга репетиція? Вона важлива тим, що вся команда дізнається, чи були врегульовані наші правки, які на першій репетиції вносилися в сам номер. Це можуть бути правки по світлу, по сцені, по рухам, по камерам. Тому ми дізнаємося сьогодні. І зараз ми вже бачимо, як Кіпер вирушає на свою другу репетицію. Отак от. Тир-тир-тир-тир-тир-тир-тир-тир. Все, вже всі наконець-то пройшли на свої сцени, і я можу нормально сказати стендап. Тому не перемикайтесь, дивіться далі наш влог і побажайте нам удачі, тримайте за нас кулачки.
Окей, thank you so much. Thank you.
І...
Аня і Альона доїхали у Мальме. А тут що холодрига? Ми думали, тут пальми. Ну добре, що є термос, у нас гарячий чай. Привіт, пісенний конкурс. Ну Швеція, встрічай.
О, боже, яка ви красоточка! Ну що, безплатний урок по вокалу, нарешті я його дочекалась.
Да, щось таке.
Ой, ой! А хто це тут?
Це я.
Це ти.
Да.
Е, хто не знає, це Олександра, яка була бек-вокалісткою, коли перемагала Джамала. Е, разом з творчими. Де ти ще була, скажи нам?
Я тут.
Тут.
Цього року тут. І в Україні у дві тисячі сімнадцятому році теж з Джамалою. Але вже в якості не конкурсантів, а вже в якості переможців.
Тебе знає мало не весь український шоу-бізнес. Я думаю, що не тільки український шоу-бізнес. Ти пишеш пісні, ти була цього року на «Голосі країни».
Так.
Е, як тобі працюється з нашими дівчатами?
Ой, вони просто супер-супер-супер кльові, класні, такі просто хочеться обійняти. Ем, наші дівчата просто найкращі.
Ну, а наразі в нас є ще одна бек-вокалістка Вікторія, яка стоїть зараз поза камерою, але ось вона і тут. Ось. <laughs> І знаєте, де ви могли бачити Вікторію? Вікторія була на прослуховуваннях лонглиста разом з козаком Сіромахою.
Да. Так, да, я там співала.
То як вас доля занесла сюди?
О, та це дуже випадково. Просто в інстаграмі Яна шукала бек-вокалістку, і я така: «Hello, я можу, бо я співала, я співаю». І мене взяли.
Е, що скажеш про...
Я така: а, в смислі, я тут. Всі мене: ти що, поїдеш в Мальме, поїдеш в Мальме? Я така: come on.
Це твоє перше Євробачення?
Так.
І як враження від конкурсу?
Я в захваті.
Все супер-пупер?
Це просто капець. <laughs> Я в телеке. Привіт! Ви, привіт всім, з ким я вчилася.
З нами мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Тереза, Діва Марія, all the divas were born as a human being.
Супер! Ну що, я бажаю вам удачі. Дякую, що ви з нами. Це супер команда. Дійсно, дівчата дуже-дуже-дуже дуже круті, я їх обожнюю. А, тому <laughs> вболівайте, вболівайте за нас!
Вболівайте за нас!
Хочемо нагадати, що за спільної ініціативи представниць України на Євробаченні двадцять двадцять чотири alyona alyona, Jerry Heil та Ощадбанк, Віза і United двадцять чотири триває збір «Мій голос відбудовує». Разом у нас є можливість відновити Великокостромську гімназію на Дніпропетровщині та подарувати більше ніж двохстам дітям повернутись за шкільні парти. Кожен ваш донат картками Віза від Ощадбанк буде подвоєно Ощадбанком та Візою.
Барба. Барба на стероїдах.
Навіщо з малями шукати? Просто вийти на наглом, да, хорошо. Сюди, да. Ні, спочатку вперед, да. Що я дивлюсь туди. Вже б не ставили, хоч по одному тюльпану, я не можу. Що ці квіти пластикові? Десь скільки пластика? Чого вони не живі? Даже не пахнуть, хоч би напшикали чимось.
Мені подобається, як е, фактура цих е, сережок схожа на кольчугу.
З оцим, да?
Так.
Згодна. Круто. І прибрали звідти оці малесенькі фігурочки, все, воно тепер мені не зачіпається ні за що.
Кульчики і кольчуга, це ж з одного слова.
Кульчики, да, куль, куль, куль. Куль, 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 куль. У мене нема ще меча в голові. Як він? Як він там опинився?
Так.
Я ні разу його не виймала, бо я думала, що його тут нема. А він тут є.
Що ж, ми вирушаємо до сцени на другу репетицію, але наразі дівчата перебувають в такій спеціальній кімнаті, де перевіряють звук, з ними Іван Клименко, щоб все було під контролем, тому така історія.
Ви бачили? Там Ірландія таке витворяє.
Я в шоці.
Не в такому, звісно, але... Дивіться, зараз на сцені Ірландія, у них там сатанинський якийсь круг і оця зірка, от. А після Ірландії будемо репетирувати ми, і відбудеться обряд очищення сцени <laughs> Євробачення. Все, ми вже на сцені. Ну, ми біля сцени, дівчата майже на сцені. Чекаємо на початок другої репетиції. Щойно відбулась друга репетиція, і я просто не можу <laughs> стримати сліз, тому що це настільки сильний номер. Ну, просто ви побачите, і ви будете відчувати те саме, що і я. <laughs> Ви ж знаєте, я ваш транслятор емоцій <laughs> на Євробаченні. Але це дуже сильно. Підтримуйте наших дівчат, тому що вони реально співають про українських жінок. І тут стільки відсилок до наших реалій, тому я думаю, що вам точно сподобається номер наших представниць. Але незважаючи на мої емоції, бо передусім я бачу е, наш виступ як глядачка, е, в першу чергу, е, то команда режисерів бачить цей виступ з професійної точки зору і, звичайно, є певні зміни. Зараз ще одна команда Євробачення намагається врегулювати їх. Я сподіваюся, що зовсім скоро все зроблять так, як того хочемо ми. <laughs> І все вийде супер-пупер, дуже класно. Тому підтримуйте нас.
Все, поїхали.
Друзі, це було що-то з чим-то. Я чесно так говорю, мураші пробігли по всьому тілу, серце зжалося, сльози навернулося.
Зараз ми ще в Тараса запитаємо.
А я, я ще
Тараса.
Емоції переповнюють всіх нас.
Ми з Тарасом сиділи, ми ревіли, як скажені просто.
І плакали. Я плакав. Це правда.
Це... Це сильно.
Ви ревіли?
Це, це, це Я б сказав.
Прям як я минулого разу.
Так, так, як ти, Аня, коли, коли ти побачила перший номер.
Чудово, чудово. Ви ж такі нетоксичні. У нас відносини всіх. Та ладно.
Це такі, такий от настрій після другої репетиції.
От, настрій, да.
Тарасе, ти задоволений е, виступом своєї артистки?
Ні, все класно, Типу, все дуже класно. Яна дуже молодець. Вона апдейтнулась ну, з першого разу, е, по другій, по другій репетиції дуже сильно піднялась. Е, <laughs> Піднялась на цій горі, дала емоції класні. Ну реально, стало набагато краще. Я думаю, ти це бачила. Якщо без жартів, е, буде топ.
Е, розкажіть про свої емоції після вже другої репетиції.
Клас, це в триста разів краще вже. Але все одно є складнощі десь там. Більше тут їхня сторона, десь світло, десь просто якийсь лівий такий промінь просто взяв в сторону. Все, ми все пофіксили. По звуку також все чітко, робота за нами, трошки треба ще чуть-чуть попрацювати.
Яна, ну ти сьогодні була супер-пупер. Мені все дуже сподобалось. Ти така прямо... Ти така, так, я, мама Тереза, Діва Марія, зараз вам тут розкажу все, що треба, і розкажи нам, що ти відчувала в цей момент на сцені.
Це було дуже емоційно. Я реально, я ж, у мене тут все всередині плакало, якщо чесно. Нам зараз треба, до речі, вибрати тридцять секунд, які ви вже побачите на ютубі. А у тебе дуже красиві стрілочки.
Дякую, в тебе також, і в Альони Альони також. Тому залишайтесь з нами, все буде дуже круто.
Стрілки forever.
Fun pictures like the like uh, mm-hmm. in various different positions. Just Yeah.
Sylvester.
So it's just, It's just like fun.
I love the angles.
It's supposed, or, or however you want to portray yourself.
mm-hmm.
If you want to be more serious, you can be. If you want to be fun, we can do both.
Let's try this and that, and let's see how it goes. Teamwork.
You're on the same level.
Yeah. United by music.
<laughs> Oh my god, you guys are so beautiful.
Can we see something?
What, sorry? you wanna see?
Can we see something?
Yeah, yeah, absolutely.
Yes. Oh, I love it. I love it! I love it, I love it, I love it. Ooh.
Do you see? I think that's
oh.
Good.
You're very talented. Thank,
Thank you so much. You got you guys are so beautiful, so stunning. It's it's so easy to make you look beautiful.
Оксано, нарешті ми з тобою тут, у Мальме. Який це за рахунком твій конкурс? Яке це твоє Євробачення як голови делегації?
З делегацією почала працювати з дві тисячі вісімнадцятого року. До того в дві тисячі сімнадцятому році ми працювали над організацією, коли це було в Києві у ем ве це. Тому це був такий перехід від Євробачення зсередини, коли ти розумієш, як воно організовується, до роботи в делегації. Ну і вже з дві тисячі вісімнадцятого року це делегація.
Чим це Євробачення особливе? Чим воно відрізняється для тебе?
Насправді кожне Євробачення особливе, не буває однакових кейсів, тому що це завжди інший артист, інша команда, яка, звичайно, створює там інша пісня, інший меседж, з яким їдеш. А, а по-друге, це, звичайно, третє Євробачення під час війни. І видається, що начебто вони б мали бути схожі, але насправді вони абсолютно різні. Від Євробачення, яке взагалі неможливо було, ну, підготувати, і це все було проти течії, до Євробачення, коли ми робили його від імені України, і в нас фактично було два завдання, і делегація, і підготовка самого конкурсу з організаційної точки зору, і цьогорічне Євробачення, коли це вже повноцінна делегація в час війни, але це два артисти. Це такий досить сильний меседж, потужний про от жіночий посил цього року. Це велика команда, насправді найбільша команда, найбільша делегація за весь період роботи саме з українською делегацією. Це в нас цього року, адже в нас два артисти, дві команди, і команда постановки, команда Суспільного. Всі об'єдналися в одну делегацію, тому багато, багато творчості, багато креативу, багато різних напрямів і підходів. Ну, побачимо, що з цього вийде. Насправді всі в очікуванні вже оцих фінальних виступів, тому, тому що поки йдуть репетиції, це можливість там відточити, працювати над технічними моментами, а вже як це буде, то побачимо в самому шоу.
Е, дівчата, всіх дуже цікавлять е, символи на ваших костюмах. Ви можете розказати про них детальніше, тому що я бачила, роблять огляди, щось там фантазують, щось розповідають. Розповість, е, скажіть нам ви з перших вуст.
Дякуємо величезно. Ми реально дуже готувалися до цього виступу. Це не просто костюми, це не просто щось красиве, там не просто імітація якогось металевого.
Щось, щось нашили, щось приклеїли, так, так.
Так, на Альона, на Альоні дійсно знаходяться лат, chainmail, як це, кольчуга.
Кольчуга, кольчуга, кольчуга.
На мені знаходяться лати, вони реальні, вони дуже багато мають велику вагу, з цим важко рухатися, але ми спеціально свідомо обрали це,
Щоб не просто це були символи, щоб ми самі в першу чергу теж відчували і могли це транслювати трушно.
Так, так само у Яни, наприклад, сукня реально рвана і палена. Е, мій кейп, який у мене є, реально у нього наслоєні плечі, нашаровані, та, щоб показати, що життя жінки зараз, воно важке, воно тернисте, воно сповнене от таких штук, яких ти не очікуєш. Тебе і палять, і мнуть, і штовхають, і ти на своїх плечах маєш нести купу шарів всього на світі, тому що...
Але ти встаєш і йдеш.
Да, але ти встаєш, йдеш, з ним викидаєш, береш в руки меча і йдеш боротися. Так.
А, Я знаю, що в тебе оця от е, така, я не знаю, як лати, так, оці лати, вони, озна- вони якось е, означають Архангела Михайл,
Лати, лати, це частина.
Так.
Михаїл, так?
Так, так, так. За референс для мого костюму ми е, обирали зображення Архангела Михаїла, захисника. Е, ми дивилися на його вбрання, ми дивилися, що він транслює. Е, ми дуже багато перебрали різних, різного контенту для того, щоб зупинитися саме на... І, і багато хто впізнає насправді.
Да.
Хтось каже, що це Жанна Дарк, хтось каже, що це Архангел Михаїл, хтось каже, що це Прометей, який несе людям вогонь. Мені подобаються всі ваші варіанти, насправді вони підходять, але це дійсно символ дуже сильного людства, жіноцтва, сильних дів, які на своїх плечах металевих, сталевих несуть цей світ.
Клас.
Головне, щоб вам в цих костюмах було комфортно. Вам комфортно в них?
Ми вже майже зрослися з ними. Альона тренується, ходить в цих латах по сходах.
Да. Моя кольчуга важить три кілограми. Е, для її виготовлення використали десять тисяч оцих кілець. Розумієте, типу, це важка штука, але дійсно, ти коли її одягаєш, ти зростаєш, ти звикаєш, це ніби частина тебе, яка робить твоє життя тяжчим, але в мене є задача.
І є команда, яку ти не можеш підвести.
Там є команда? Так, так, так.
Я сьогодні перед третім прогоном реально подумала, так, Яна, зберися, на тебе зараз дивляться режисери і ціла твоя команда. Ти повинна все зробити так, як треба, і це якось допомогло.
А мені ні, мені помогло, я така, господи, розслабся, просто вийди, запали, зажигай. Так, я ж півномера стою, ніхто не бачить, <laughs> я там джерело, ах, я собі там вже, да, поки Яна пахає, я там
А, ну да, поки я йду там, тащу на своїх плечах.
А, а я плачу під сценою просто, бо думаю, що ви робите?
заряджаю.
Дівчата, перестаньте, перестаньте, мене макіяж, я не можу.
Аня!
Що це таке?
Ми пішли плакати.